Дорогі семикласники, тема відеоуроку – повторення матеріалу 5-6 класів, раціональні числа та дії з ними. Нагадаємо, що раціональні числа – це цілі числа та дробові числа. Цілі числа – це натуральні числа, тобто такі числа, які використовують при лічбі предметів 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Це числа протилежні натуральним – мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4 і так далі, та число 0. Дробові числа – це звичайні дроби, приклади звичайних дробів на екрані бачимо. Це мішані числа, також наведені приклади, та десяткові дроби. Сьогодні на відеоуроці ми повторимо правила виконання дій з раціональними числами. Розглянемо додатні та від'ємні числа в нашому житті. Визначаючи температуру повітря за допомогою термометра, ми фіксуємо не тільки значення, яке показує стовпчик термометра, але й звертаємо увагу на розташування на шкалі відносно нуля, чи то вище за нуль, чи нижче від нуля. Зараз наглядна ілюстрація наведена на екрані. Якщо стовпчик термометра показує значення 10 вище за 0, тоді позначають плюс 10 градусів за Цельсієм. А якщо нижче нуля, то позначають мінус 10 градусів за Цельсієм. Ще один приклад додатних та від'ємних чисел у нашому житті. Відомо, щоб задати положення деякого місця земної поверхні, за початкову відмітку приймають рівень моря і його позначають числом 0. Наглядна ілюстрація наведена на екрані. Зрозуміло, що вершини гір розташовані вище від рівня моря, і тому висоту гір позначають зі знаком плюс. Наприклад, висота гори Говерла 2061 метр. А найглибші місця морів розташовані нижче рівня моря, тому їх позначають зі знаком мінус. Наприклад, найглибше місце Чорного моря – мінус 2210 метрів. Таким чином, числа зі знаком мінус називають від'ємними числами, а числа зі знаком плюс називають додатними числами. Приклади від'ємних та додатних чисел ми бачимо на екрані. Але пам'ятаємо, що у запису додатних чисел знак плюс, як правило, не пишуть. А число 0 є особливим, воно не є ані додатним, ані від'ємним. Розглянемо правило додавання двох від'ємних чисел. Щоб додати два від'ємних числа, треба додати їхні модулі і перед отриманим числом поставити знак мінус. Розглянемо приклад. Мінус 10 додати мінус 5.
У відповіді буде знак мінус, а модулі додаємо. 10 додати 5 буде 15 і враховуємо знак мінус, результат мінус 15. Розглянемо приклади. Мінус 4 додати мінус 3. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. Одразу у відповідь ставимо знак мінус, а модулі додаємо. Результат мінус 7. Наступні приклади виконайте самостійно, а після паузи перевірите свої відповіді. Таким чином, відповіді до прикладів ви зараз бачите на екрані. Звіртеся. Наступне правило додавання двох чисел з різними знаками. Щоб додати два числа з різними знаками, треба знайти модулі цих чисел, від більшого з них відняти менший, а перед одержаним результатом записати знак того доданка, модуль якого більший. Розглянемо застосування цього правила на прикладі. Мінус 8 додати 3. Я пропоную спочатку визначати знак у відповіді. Ми будемо дивитися, який знак перемагає. Мінус 8 додати 3, більший модуль має доданок зі знаком мінус, і тоді у відповіді буде знак мінус, а модулі віднімаємо. Результат мінус 5. Наступний приклад. Мінус 8 додати 10. У цьому прикладі перемагає знак плюс, і тоді у відповіді буде знак плюс, і ми від більшого модуля віднімаємо менший. 10 відняти 8 буде 2, результат 2. Розглянемо приклади додавання чисел з різними знаками. Мінус 4 додати 1. Спочатку визначаємо знак. Перемагає знак мінус. У відповіді буде знак мінус. А модулі віднімаємо. 4 відняти 1 буде 3, враховуємо знак мінус, результат мінус 3. Наступні приклади виконайте самостійно і після паузи звіримося з відповідями. Таким чином, відповіді до вказаних прикладів зараз наведені на екрані. Перевірте, будь ласка. Зробимо висновок, а саме, за яким алгоритмом будемо додавати раціональні числа. Перший крок – дивись на знаки. Якщо знаки однакові, став той самий знак, а модулі додавай. Якщо знаки різні, став знак числа більшого за модулем, а модулі віднімай. Користуючись цим алгоритмом, будемо виконувати приклади на додавання раціональних чисел. Тепер розглянемо правило віднімання раціональних чисел. Щоб від одного числа відняти друге, можна до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Це правило коротко ми можемо записати таким чином. А відняти Б дорівнює А додати протилежне число до від'ємника Б, додати мінус Б.
Розглянемо на прикладі. 2 мінус 5 дорівнює. До зменшуваного 2 додаємо число протилежне від'ємникові, тобто мінус 5. І ми одержали приклад на додавання чисел з різними знаками. Перемагає знак мінус і модулі віднімаємо. Результат мінус 3. Інше пояснення. Щоб від меншого числа відняти більше, у відповіді став знак мінус, а віднімай модулі, як і раніше. 5 відняти 2 буде 3, враховуючи знак мінус, результат мінус 3. Розглянемо приклади на віднімання раціональних чисел. Мінус 3 відняти 2. До зменшуваного мінус 3 ми додаємо число протилежне від'ємникові, тобто додаємо мінус 2. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне, у відповіді буде знак мінус, модулі додали, результат мінус 5. Наступний приклад. Мінус 8 відняти мінус 3. Для того, щоб виконати ці дії, знову правило застосовуємо. До зменшуваного мінус 8 ми додаємо число протилежне від'ємникові, тобто додаємо 3, і тепер маємо додавання чисел з різними знаками. Перемагає знак мінус, у відповіді буде знак мінус, а модулі віднімаємо. Результат мінус 5. В цьому прикладі інколи коротко для допомоги собі говорять: мінус на мінус дасть плюс. Ось саме в такому випадку. Можливо, це допоможе вам швидше розв'язувати приклади. Наступний приклад. 1 відняти 8. Ми можемо діяти за правилом, а можемо пригадати, що від меншого числа відняти більше, у відповіді поставити знак мінус і відняти модулі. Результат мінус 7. Розглянемо правило множення чи ділення двох від'ємних чисел. Щоб помножити чи поділити два від'ємних числа, треба помножити чи поділити їхні модулі. Тобто у відповіді буде вже додатне число. Коротко це правило можна сказати таким чином. При множенні мінус на мінус дає плюс. Або при діленні мінус на мінус дає плюс. Розглянемо приклад. Мінус 2 помножити на мінус 5. При множенні мінус на мінус дає плюс, а модулі перемножаємо. Результат 10. Наступний приклад. Мінус 8 поділити на мінус 2. При діленні мінус на мінус дає плюс, а модулі ділимо. Результат 4.
Розглянемо тепер правило множення чи ділення двох чисел з різними знаками. Щоб помножити чи поділити два числа з різними знаками, треба помножити чи поділити їхні модулі і перед отриманим добутком поставити знак мінус. Коротко говорять, при множенні мінус на плюс дає мінус. Коротко говорять, при діленні мінус на плюс дає мінус. І ми розглянемо приклади. Мінус 2 помножити на 6. При множенні мінус на плюс дає мінус. У відповіді буде мінус, модулі перемножаємо. Результат мінус 12. Наступний приклад. 15 поділити на мінус 3. При діленні плюс на мінус дає мінус. У відповіді буде знак мінус, а модулі ділимо. Результат мінус 5.